Друзі, всім привіт! Всіх вітаю на своєму YouTube каналі. У цьому відео я вам розповім, як правильно потрібно купувати мікроавтобус в Польщі під розмитнення. Ну не тільки в Польщі, а взагалі по всій Європі, щоб пізніше у вас не виникло питань при розмитненні. Тому що часто густо зустрічається така ситуація, коли людина купила мікроавтобус, думаючи, що то є пасажир. І коли людина скидує всі необхідні документи своєму митному брокеру для розмитнення, і брокер наголошує, що ваш бус являється грузовим, а продавець вам цього не повідомив. Тому, друзі, зараз, так сказати, в двох словах вам поясню, на що потрібно звертати увагу при покупці мікроавтобуса чи то якогось, наприклад, чобітка. Будьте уважні і не забудьте підтримати дане відео лайком та підписатися на цей YouTube канал. Отож, для прикладу, чи то ви купуєте якийсь чобіток, для прикладу, такий як Peugeot Partner, чи то ви купуєте якийсь мікроавтобус, для прикладу, такий як Volkswagen T п'ять. Якщо в йому є пасажирське сидіння, то ще не означає, що то є пасажир. Отож, перше, коли ви зізвонюєтесь із продавцем, а можливо там переписуєтесь в ес ем ес, обов'язково уточніть, чи даний чобіток чи мікроавтобус є зареєстрований як грузовий чи як пасажир. Якщо як пасажир, обов'язково уточніть, на скільки місць, тому що часто густо зустрічається така ситуація, що пасажирських місць є вісім плюс один, а насправді він є зареєстрований як семимісцевий. Друге, щоб обов'язково в документах було вказано, що автомобіль є легковий. Для прикладу, як в Польщі. В доводі реєстраційному завжди вказується, якщо самоход особовий, значить то є автомобіль легковий. Якщо вказано самоход ченжаровий, значить то є грузовий. Так само, друзі, і автомобіль, наприклад, із Бельгії, з Німеччини, з Франції, теж завжди запитайте у продавця, де тут є вказано, як він зареєстрований, чи як легковий, чи як грузовий. І ви собі і за допомогою переводчика зможете собі перевести та дізнатися всю правду. Третє. Обов'язково звертайте увагу на кріплення сидінь, щоб були заводські кріплення. Не так, як хтось раз-два на болти поприкріплював там їх, вікна в бусі повирізав і все, то якби є пасажир. Четверте. Обов'язково перевіряйте, чи до всіх пасажирських сидінь є паски безпеки. Це дуже важливо. І п'яте, останнє, на що потрібно звернути увагу, це щоб була обшивка салону. Не так, що просто сидіння і металевий контейнер.
Друзі, я думаю, що дана інформація була корисною. Якщо так, натисніть лайк. До речі, перейдіть в опис відео. Я там залишу посилання на відео, яке я нещодавно публікував на своєму YouTube каналі. Це про буси та ціни на їх розмитнення. Дуже цікаве відео. Ну і взагалі дивимося інші мої відео на YouTube каналі. Якщо ви ще не підписані на мій YouTube канал, обов'язково підписуємось. Всім автолюбителям миру, добра та здоров'я. До побачення!